Офіцери різного віку та звань того дня повні відчули дух змагання. В атмосфері спритності, сили та витривалості пройшли командні ігри з міні-футболу, перетягування каната та бігу. Бувалі вояки разом з молодшими товаришами з однаковим завзяттям боролися за першість.
Кожен із офіцерів, кожен із викладачів кафедри здатний виконати практично всі вправи, які наведені в настанові фізичної підготовки, і не тільки за свою вікову групу.
Приємною новиною для всіх військовослужбовців, які проходять навчання та службу в Національному університеті оборони України, стало відкриття нового спортивного залу. На щойно відремонтованому покритті проводитимуться заняття та запеклі змагання з баскетболу. Попри поширену думку про зниження ролі фізичної підготовки за сучасних умов служби, офіцери-викладачі Центру фізичної підготовки та спортивно-оздоровчих технологій НУОУ своїм прикладом спростовують це твердження. Кожен з них є майстром одного, а декотрі відразу кількох видів спорту.
Сучасний бойовий стан військ потребує від генерала і офіцера це суточна праця, двоє суток, третє, троє суток, і він повинен мати такий рівень фізичної підготовки, який підтримує його життєдіяльність для прийняття відповідальних рішень.
Емоції та азарт військових спортсменів і вболівальників не залишили байдужим нікого, хто став свідком боротьби за першість. Вище, швидше та сильніше – цей девіз і сьогодні актуальний для спортсменів в одностроях.